Телеграм-канали пишуть, що російський пілот Афанасьєв разом з курсантами в Тьоткіно залишили українцям два справних літаки Су-25 з повним боєкомплектом, влаштувавши диверсію та підтримавши український народ. Російський пілот відставці на пенсії Ігор Афанасьєв звернувся до російських пілотів, які щоденно бомбардують мирне населення України, зазначивши, що все, що відбувається в Курську, це розплата. Далі пряма мова. Після цього, що ви скоїли, мені соромно носити форму. Не дорогі мої колеги, у вас немає честі, у вас немає сорому. Коли ви кажете, що бомбите тільки військові цілі, ви брешете, адже прекрасно знаєте, куди йде ракета, що буде опісля. Ви продали свою честь за рублі, за догоду одній людині. Ми завжди воювали з українцями бік о бік. Звичайно, після 14 року про це можна забути. Україна — суверенна країна. Я неодноразово бував в Києві, Львові, Сумах. Це привітні добрі люди. Я не бачу нічого поганого в тому, що вони вирішили самі обрати свій шлях. Це свідчить тільки про одне: справжню незалежність. А мої ще вчорашні друзі стали справжніми рабами. Коли ви говорите, що мені у вас немає вибору, я завжди відповідаю, хто хоче посперечати з людиною, якої бомбардувальник заряджений до повного. Ви завжди можете розвернути свої борти на справжнього ворога, на Кремль. Ми така багата країна і такі бідні. Вас це не дивує. Не там ми шукали ворогів. В той же час, за час проведення Курської операції ЗСУ противник зосередив в області 45 тисяч особового складу. В Курській області Сили оборони України ведуть асиметричні дії, заходячи в фланги противника, перекриваючи йому логістичні можливості. Про це заявив засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант Ігор Романенко. За його словами, російське військове командування перекинуло в Курську область механізовані частини, зокрема елітні підрозділи. Перекинуто частину сил із східного нашого фронту на Курщину. І все це загалом дає ворогу можливість організувати оборону для того, щоб зупиняти просування наших сил. Ми знаємо, що десь тиждень тому росіяни провели такого роду дії за чотирма напрямками: два з півночі, один з заходу та один з південного сходу. Завдяки цим діям російські війська взяли під контроль частину населених пунктів, зокрема досить великий Снагость. Вони намагались просуватись від Снагості на схід у бік Любимівки, розповів Романенко. Також він зауважив, що російським військам вдалося пробити суходольний коридор в угрупування, яке було обмежене річкою Сейм нашими частинами. У відповідь на це з боку Сил оборони України були проведені асиметричні дії. Тобто вдруге було перетнуто російський кордон двома тактичними угрупуваннями. Якщо подивитись на карту, це означає, що ці частини наших сил оборони України заходять у фланг і тил противника, що природно викликало, м'яко кажучи, серйозну заклопотаність ворога. Останнім часом найінтенсивніші бої йдуть у напрямку Глушкова, щоб з боку сил оборони прикрити логістичний канал забезпечення угрупування, яке перебуває в районі, обмеженою річкою нашими військами, повідомив експерт. Романенко додав, що попри велику кількість особового складу в армії РФ недостатньо сил для того, щоб витіснити ЗСУ з території Курської області. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.